Мої вітання на телеканалі Dnipro TV. Випуск новин спорту. На жаль, продовжуємо і далі розпочинати з сумного. У боях за Україну, захищаючи Луганську область, загинув ультрас Львівських Карпат, один з лідерів та засновників колективу Бандерштадт Ультрас Ростислав Шийко. Він закінчив Національний університет, Львівська політехніка, був учасником Помаранчевої революції та Революції Гідності. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким і друзям покійного. На жаль, далеко не усі українці не хочуть руського міра. Є і такі, які радо переходять на бік окупантів. Виключенням не стають колишні та чинні спортсмени. Таким прикладом став вихованець Дніпропетровського інтернату і футболіст Дніпра, Луганської Зорі, Миколаєва та низки інших вітчизняних клубів, а нині наставник 45-річний Ігор Бездольний. Ще у серпні 2022 року він став зрадником України і перейшов на бік ворога, працюючи асистентом головного тренера в окупантському клубі «Ялта», який базується у тимчасово окупованому Криму. Бездольний отримав російський паспорт та навіть був помічений на засіданні фейкового міністерства молодіжної політики та спорту Херсонської області, після чого він демонстрував так званим чиновникам спортивну інфраструктуру Нижніх Сірогог та Нижніх Торгаїв. Президент України Володимир Зеленський направив листи великим міжнародним компаніям, які співпрацюють з Міжнародним олімпійським комітетом, які точно зацікавлені у тому, щоб їхню репутацію, підтримку не використали заради пропаганди війни. Представникам держави-терориста не місце на Олімпіаді та міжнародних турнірах, йдеться у посланні заяві президента України. Тим часом український тренер клубу «Аль-Айн» з Об'єднаних Арабських Еміратів Сергій Ребров вніс 100 тисяч гривень до благодійного фонду «Трибуна героїв», який створений для системної фінансової підтримки сім'ям загиблих на війні футбольних фанатів з усієї України. Також він запевнив про системну підтримку фонду зі свого боку. Нагадаємо, що звільнений із полону Російської Федерації захисник Азовсталі Михайло Діанов передав фонду «Трибуна героїв» 1 мільйон гривень. Раніше повідомлялося, що багато українських клубів перерахували гроші сім'ям загиблих на війні футбольних уболівальників. Також до програми фонду приєднався і Андрій Шевченко, який перерахував 400 тисяч гривень. Українська легкоатлетка Ярослава Магучіх з Дніпра продовжує успішно і переможно виступати на представницьких міжнародних турнірах вчетверте поспіль. Цього разу вона тріумфувала на змаганнях світової серії у французькому місті Валь-де-Реї. З другої спроби Ярослава подолала планку на позначці 1 метр 95 сантиметрів у секторі для стрибків у висоту серед жінок, що стало новим рекордом турніру. Третє місце виборола ще одна українка Юлія Левченко. Також бронзовим призером у штовханні ядра став інший наш співвітчизник Роман Кокошко.
Вихованець Криворізької школи дзюдо Богдан Ядов вперше у своїй кар'єрі виграв турнір Гранд-Слем в Парижі, який вважається неофіційним чемпіонатом світу. На шляху до фіналу він здолав ізраїльтянина Таля Фліккера, словака Матея Поляка, іспанця Альберто Гетерейро та південнокорейця Анома Джахона. У фіналі Богдан мінімально переміг монгола Ергембаяра Батогтога. Свою першу нагороду бронзову у новій для себе ваговій категорії здобула і Дар'я Білодід. У чвертьфіналі вона поступилася через вилучення представниці Канади Джесіці Клімкейт. У бронзовому фіналі Білодід святкувала успіх вазарі у золотий час над Тельмою Монтейрейро з Португалії. Нагадаємо, що минулий турнір Гранд-Слем у португальській Алмаді також приніс синьо-жовтим п'єдестал пошани. Дніпрянка Єлизавета Литвиненко виборола там срібну медаль. Дві золоті, чотири срібні та дві бронзові нагороди завоювали вихованці Дніпровського фахового коледжу спорту за підсумками міжнародного турніру зі стрибків у воду та хайдайвінгу серед юніорів, який фінішував у столиці Іспанії Мадриді. Владіслав Балкін та Неллі Чуканівська стали володарями золотих медалей. Окрім цього, Неллі Чуканівська виграла срібну нагороду, а Владислав Балкін – бронзову на трампліні. Відзнака подібного гатунку і в Тимофія Толстих. Рівно за 10 днів, а саме 16 лютого, спортивний клуб «Дніпро-1» проведе свій перший офіційний поєдинок у новому році, яким стане перший матч 1/16 фіналу стадії плей-офф Ліги конференцій на Кіпрі проти тамтешнього АЄКа, до якого раніше прийшов екс-форвард дніпровців Артем Громов. Спортклубівці у свою чергу дозаявили на змагання квартет новачків – оборонців Євгена Пасіча, костариканця Рональда Матаріту, який уклав угоду з нашою командою терміном на 2 роки, та бразильця Хайнера, який виступатиме поки що на правах оренди, зрештою, як і його співвітчизник, атакувальний хавбек Жуан Пеглоу. Контракти двох останніх дніпровці мають можливість викупити наприкінці сезону. Тим часом спортивний клуб «Дніпро-1» святкував мінімальну перемогу 1-0 над середняком чемпіонату Казахстану Атирау. У звітній зустрічі тренерський штаб нашої команди виставив на гру в основному тих виконавців, хто напередодні у матчі зі словенською Мурою або взагалі не виходив на поле, або провів замало часу. При цьому багато хто зі спортклубівців діяв не на своїх номінальних позиціях, що цілком природньо для зборів. Отже, на лінії воріт почергово діяли Рибак і Валєв, в обороні Кононов, якого замінив Пасіч, Сваток, Гомес, Горбунов, середня лінія поля і атаки Танковський, Рубчинський, Когут, Підлепенець, Назаренко, Танчик. Єдиний гол було забито у дебюті другого тайму після красивої комбінації Назаренко-Танчик-Когут, і останній розстріляв практично порожню площину воріт. Маючи досить велику ігрову перевагу, спортклубівці на більше не спромоглися і в підсумку задовільнилися одним проведеним м'ячем. І на закінчення, натомість іспанський форвард дніпровців Марк Гуаль, який не провів жодного офіційного матчу за український клуб, оскільки розпочалася війна, а нині виступає на правах оренди у польській Ягеллонії, підпише контракт з іншим клубом цієї країни Легією. У поточному розіграші чемпіонату Польщі Марк забив 8 голів і віддав 3 асисти у 20 поєдинках.
11 золотих медалей та по 7 срібних і бронзових і перше місце загальнокомандного заліку у розділі No-Gi завоювали 20 вихованців під відділення змішаних єдиноборств ММА, тренер-викладач Микита Безгінов 7-ї міської дитячо-юнацької спортивної школи Дніпра за підсумками всеукраїнського турніру з бразильського джиу-джитсу Ліги ТМС, який завершився у місті Києві і зібрав понад 600 учасників. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.